По вашим проханням, сьогодні з вами поговоримо про улюблену їжу судака. Я розглянув декілька наукових робіт на тему раціону судака. В роботах були знайдені дуже цікаві закономірності, які ми з вами зараз і розглянемо. З судаком виявилося все простіше, ніж щукою. Хто не бачив відео про щуку, для вас залишу підказку. Зі збільшенням розміру судака збільшувалась і максимальна здобич, що ми бачимо на графіку. Також зверніть увагу на те, яка велика була вибірка – близько вісімнадцяти тисяч судаків. Кожна крапка – це виловлений судак з здобиччю всередині. Масштаби просто шокують. Ще з графіку видно, що максимальна можлива здобич рідко перевищує двадцять сантиметрів. І це для судаків розміром більше п'яти кілограмів. Також, як в ситуації з щукою, судак частіше обирав здобич більш продовгуватої форми, що ми бачимо на наступному графіку. Суцільна лінія показує розмір жертви продовгуватої форми відносно розміру судака. Тобто, наприклад, для судака розміром тридцять сантиметрів максимальна можлива здобич видовженої форми буде доходити аж до сорока відсотків від довжини тіла, це близько дванадцяти сантиметрів. А ось здобич по типу карася чи ляща буде коливатися в районі десяти відсотків від довжини тіла судака, а це всього три сантиметри. І наголошую, це максимально можлива здобич. В наступному графіку взята середня здобич, тобто найчастіша. І що ми бачимо? Для прогонистої здобичі розмір коливається від двадцяти п'яти відсотків від довжини судака до десяти. Це відповідно для судака розміром від двадцяти до сімдесяти сантиметрів. Для здобичі, стиснутої з боків, ця цифра взагалі набагато менша, близько п'яти відсотків. Давайте візьмемо наступний графік, де розміри показані краще. Ми бачимо, що майже для хижака любого розміру найчастіша здобич не буде перевищувати сім сантиметрів. Це близько трьох дюймів, якщо переводити в розмір штучних приманок. Ви можете зауважити, що на змаганнях спортсмени використовують приманки шість, а то й вісім дюймів. І тому нам також, щоб ловити, потрібно використовувати такі ж самі. Але мені здається, що все ж таки у нас різні цілі, і для звичайних рибалок більш важливо піймати хоч щось і отримати задоволення, а спортсменам для перемоги потрібно зловити гігантів, яких залишилося десяток на всю водойму. Пишіть коментарі, яка ще тема була б для вас цікава.